Уряд пропонує підвищити мінімальну заробітну плату вдвічі до трьох тисяч двохсот гривень з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Про це на засіданні Кабінету міністрів повідомив голова уряду Володимир Гройсман. Ми запитали у полтавців про можливі наслідки підвищення зарплатні.
Конечно, позитивный. Та ну, больше зарплата, больше возможностей.
Добре, а ваша думка?
М, Ну, робота повинна бути м, по достоинству оплачена. І тому, я думаю, чим більше, тим у нас лю- народ працьовитий, і він повинен отримати достойну зарплатню.
А ви не боїтесь, що якщо підвищиться зарплата, то і ціни також?
Куди ж уже більше?
Ну, з цим виростуть вже ж і ціни. Як на комуналку, так і на хліб, і на все абсолютно. І три тисячі двісті – це не така вже зарплата, яка должна бути на сьогодні мінімальною. При тому, що обіцяють, комуналка подорожає ще.
Та позитивних, звісно, хай хоч люди хоч е, трохи поїдять щось, а то голодні ходять.
А ви не думаєте, що підвищення зарплати і ціни також підвищать?
Ой, та від цього правительства що угодно можна ждати.
Якщо взяти економіку нашої країни, то, можливо, економіка країни якби трошки негативна ситуація складеться, так як економіку, самі знаєте, що треба витрати різні, так, витрати обертання, різні напрямки, також і напрямки на оплату праці, збільшаться витрати держави. Якщо взяти людей, громадян України, це позитивна ситуація, сторона.
Негативний.
Чому?
Не знаю, чим більше додають, тим більше знімають з зарплати. Так що негативно.
У нас минимальная зарплата две с половиной штуки получается, а так три, три, ну больше уже, ж, уже ж идем в Европу. Аби три тисячі двісті доларів було б хорошо.
Е, Я думаю, що негативний наслідок. Ну, тому що це відобразиться на підприємцях в першу чергу. Е, Збільшаться податки.